Доброго дня! На екранчику ми зараз бачимо прекрасний сорт, дуже мені він сподобався. Сорт новиночка дві тисячі двадцять четвертого року ТО-Водяник. Дуже милий, це напівмініатюрний сортик. Форма квіточки досить важко описати, тому що спочатку ми маємо такі ось блакитно-зелені дзвонички, махрові дуже, які дуже довго відкриваються. Коли він починає відкриватись, ми бачимо, що там всередині цього дзвоника ховається блакитна квіточка оса. Вже в майже повному розкриві квіточка і зовнішній дзвоничок набуває форми більше схожої на осу. Ось тут я в квіточках десь бачила. Тут ми вже бачимо осу, а тут ось ми можемо бачити, як всередині квіточки сховалась квіточка оса. Так само ось тут, ніби дзвоничок, всередині якого по ходу розкриття ми можемо знаходити квіточку осу. Квітоноси в нас загинаються, стають такі, як кучеряві, і розкладають оце намисточко зелененьке по всій листві. Листва зелена, має прилиснички, ось там зараз видно їх, невеличкі. Але кайф сам сорту в оцих ось дзвониках, які перетворюються на оси. Ось такий ось гарненький сортик ТО-Водяник. Дуже ніжний, дуже-дуже довго квітне, так як оцей відкрив може тривати місяцями. Ну і потім повністю відкрита квіточка теж дуже довго тримається. Ось такий гарненький ТО-Водяник. Дякую за увагу, до побачення!